Всім, всім привіт, друзі!
У мене десять хвилин залишилось, так що м, давай.
І сьогодні е, я пограю з паркур своєї подружки. Е, в мене буде друга частина. Погнали. Тут трішки змінився паркур. Ну, моя подружка поміняла його. Змінила, то есть. Бо я не можу пройти його. Це не троль, це троль. Не троль. І що це за код? Де його можна знайти?
Та ти напиши просто, е, хоча м, напиши просто один, один, два.
Що?
Давай, проходь просто.
Що? То який код?
Я не знаю. Ну, напиши один, один, один.
Ні. Як я, по-твоєму, маю знати яка тут комбінація? Ну що?
Все, проходь.
Ти просто нажала жа- галочку?
Да.
Молодець! І яке тут?
Я забула.
Круто, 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 круто! Вообще супер, класно.
Спасибо, спасибо.
І... Ну да. У мене ног нема. М, Супер класно.
Поздравляю.
Тут так багато оцих от спіралей.
Угу.
Ну нічого страшного. Я сейчас быстренько їх.
Все хорошо.
Я сейчас быстренько їх пройду і получу розову табулапку. О, молодець, ти вже зробила лабіринт з такими штуками?
Да. Тобі ж тоді було легко.
Ні, мені тоді було сложно.
Да.
Ну, як би ти знаєш, як мені було. Бо ти все чула. Ну. Я пройшла, бо в тебе там одинаковий паркур. Ой. Яке тут? Таке.
Що яке? Я до тебе лечу.
А! Ну що таке?
А чого так?
Потому що я тобі взагалі не троль поставила, я тобі обично поставила.
Та що?
Ти мала по білому прийти.
Молодець. Я там знала по якому. Мені.
Мала знати.
Угу. Як ти за секунду це все перестраюєш?
М, я вмію.
Мені кажется, ти там просто рандомні уровні вибираєш і ставиш. Так, я тут запомнила вже, як тут ходити. І тут така ж сама ситуація, да?
Та блін. А.
Ну, і що? Тут таке ж саме, як на тих квадратиках? Кажи давай. Ну скажи, Марго! Марге! Алло, скажи!
Я до тебе лечу.
Як тут треба проходити?
Я лечу до тебе.
Як тут треба проходити? Скажи. Коли ти вже там прилетиш? Ти там нічого не летиш. Алло?
Вау.
Ну тут. Ну, як тут треба проходити ті кругляшки? Там же ж вообще вже якесь, я не знаю.
Хм.
Шо ху?
А я зараз не знаю, де ти.
На спіралі я першій.
О, а ти проходиш, ти проходиш оце моє довге?
Да, отут твою спіраль проходжу і була тільки що біля кружочків. Бо я не, я не розумію, як ти їх, як їх проходити.
Так вони вроді би обичні.
Непрозрачний край.
О, ні, не обичні, тут треба вгадати, вони обичні.
Давай кажи, які треба вгадати і яке як. Бо я там, бо ти не поставила чекпоінт, моя дорога, я там буду е, постійно падати, так що мені такого діла не треба. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Нічого.
Все хорошо. Марина, це даже. Ну, я тобі цей помагаю.
Давай.
Сама дальше пре, я тобі два помогла.
Давай ще помагай.
Оце.
Що ти вирішила? Ага.
Лаюс.
Ну, все. Так, тут треба по цим. А як ти так зробила оці длину таку? О, я чуть не впала.
Треба було впасти тобі.
Ну що, три, три, два і що?
Ти де?
Да тут, да тут розличні можуть бути комбінації, там знаю які.
Вчись.
Вчись.
А, я бачу код, але я не скажу його.
Кажи.
Три, два.
Ну, три, два.
Все, я більше тобі не допомагаю.
Ну так мене теж.
Там ще дві ти.
Мене там теж так показує. Який ти туди код поставила?
Давай. Я не знаю.
Не знаю.
Я не знаю, да.
Може, він взагалі другий, а не три, два.
Я не знаю. Може. Там.
Ну, скажи, скажи, яке?
Ой, я зараз прилечу, добре? Я зараз прилечу, окей? Я зараз.
Скажи.
Я... Зараз цей, мені треба за групу взяти гроші, щоб тобі достроїти вже сотий.
Який сотий? Давай скажи, яке я тобі пройду це.
Ну, зараз я не бачу.
Ну, а який ти ставила тоді?
Так он гра автоматично ставить, я не знаю.
Да-да, автоматически. Взяла, придумала і тепер каже.
Ну, три, два, і що може бути?
Сама дальше думай. Я тобі два помогла.
Да мені не надо два, мені останніх два. Перших два я бачу.
А другі два не бачиш?
Ні, не бачу, а ти бачиш.
Хі-хі-хі.
Ну, не смішно вже.
Це добре.
Що ти зробила?
У мене час вийшов.
Понятно. Друзі, р- роблю третю частину. З вами була Маріна Play. Маргаритка. Паркуристка. І всім пока-пока.